слова цього, як його, господи, Биков, який, типу, я не можу вітати, там, що от вбивають наших хлопчиків, знаєш. Ну, тобто вони, вони все одно переживають за свою армію, яка чинить злочини. Це є теж формою сприяння. Як би ти не крутив і як би це не виправдовував. Я що, я тоді буду не патріотом Росії?
Угу.
Якої Росії? Питання, якої Росії? Тут питання це ти поставиш і ти зрозумієш, що ніякої Росії, ну, немає в тому розумінні. Міфологічної Росії. Недаремно Одеса попрощалася з Катькою. Ну це, ну, це правда, це символи. Одеса зробила це рішуче через тривалий час, ну, багато часу пішло на це. Тому що, а все не так однозначно, виявляється, все набагато однозначніше, коли просто летять ракети на Одесу. Шахеди і просто ракети. І тоді вже питань не виникає. Що там, що там скрипти? Як у мене був діалог на ринку Привоз, він, правда, з матюками був, але тут, знаєте, з пісні слів не викинеш. Прийшов, продається риба вялена, стоїть жіночка, кажу, по чим? Вона, типу, вісім гривень. Ну, тоді курс був п'ять. Кажу, давайте по шість.
Угу.
Та йдіть нахуй. Ну, тобто, от весь, весь діалог. Ну, от і Одеса, в принципі, за, за це от десятиліття, як вона попрощалася з Катькою, от це просто от, от квінтесенція, що врешті-решт ніякої дискусії бути не може. Е, Назарчик, тепер твоя черга.
Яка дискусія? Хто пише сценарій перемоги?
Та, та, та. та.
Е, звичайний український воїн, е, військово-політичне керівництво наше. Ми розуміємо, що йде ось хлопці і дівчата, які на передовій, на нулю, на мінус один, навіть є таке, вони <clears throat> воюють, люди, українці, їх підтримують, звичайні люди, які докладаються чи то коштами, чи то продуктами, ну хто чим може, ну всі долучаються так чи інакше до цієї війни проти рашистських загарбників. От, і, звичайно ж, українці, дипломати українські, це теж українці, які долучаються. Ми ж розуміємо, що без боєприпасів, без західної зброї, ну, було б нам набагато складніше, ніж є зараз. Звичайно ж, і потрібно зараз розгортати і виробництво українських боєприпасів, саме українське виробництво, це вже потихеньку відбувається. Так що ось ці люди і пишуть, які ось на полі бою. Кожен з нас на полі бою. Якщо ти не в окопі, то ти десь там збираєш кошти, чи ти відбиваєш якусь російську брехню, яку потрібно постійно відбивати також в інформаційному просторі України. Це я зараз кажу про інформаційно-психологічні операції.
В різних вони іпостасях бувають ці, ось, наприклад, ну, далеко не будемо ходити, ця історія з ядерною дубінкою московитів, вони постійно нею лякають, потім виходить хтось з Штатів, якась компетентна людина, кажуть, та немає там ніякої підготовки близько до того, щоб Росія намагалася якось зараз застосувати ядерну зброю, але це все одно, це такий інформаційний тероризм відбувається, і люди на нього ведуться. Звичайно ж, ядерна зброя – це стрьомно і страшно, всі знають, що таке Хіросіма і Нагасакі, всі знають, що таке Чорнобильська атомна електростанція і так далі. І от Ілон Маск. Ілон Маск потім якесь зарядив своє незрозуміле опитування з абсолютно проросій... з російськими штампами і елементами російської пропаганди. І в... з, з таким приписом, ну це ж може бути ядерна війна, може ви якось там, українці, роздуплитесь більше і, можливо, не будете чинити супротив. Ні. Ми будемо і далі чинити супротив. Я в перемогу абсолютно вірю. Коли вона настане, ну це по-дебільному буде зараз щось мені казати, прогнозувати. Я не на полі бою, я не в Генштабі, я і близько ніяк не дотичний до військово-політичного керівництва і не можу знати, якимось чином прогнозувати, тим більше аналізувати цю ситуацію. Це все от знає Залужний і супер. І якось мене... Ну, Росія саме собою, ота гідра величезна, ота, да, е, е, купа гною, яка смердить на весь світ.
Ота от, ота от, та, отам.
Е, ось, ну, Роман Андрійович багато разів показував, якою насправді є е, країна під назвою Російська Федерація.
Р... Ні, Росія в складі Російської Федерації.
О, чи так?
І у нас тут дискусія, скільки там лишити, чи вона може влізти в, в межах МКАД, Московська кольцева автомобільна дорога, і цього досить буде, або трошки більше земель.
Угу.
Ну, от я на, на рахунок трошки більше маю величезний сумнів, тому що самоідентифікацію там проблема. Ну, ти хто? Ну, може бути, от американця спитаєш, ти хто? Я американець. Бо це мультикультуральне середовище і це, це колективна, ну, нація політична фактично. Та? І вона, чому ти американець? Тому що у нас все написано на гербі, ми відстоюємо питання, тобто у кожного має бути свобода. Це цінності, які об'єднують абсолютно різних людей, які живуть в Сполучених Штатах. Мормонів, я перепрошую, в Солт-Лейк-Сіті, в штаті Юта, що взагалі дикунство з точки зору там цивілізованої людини, але вони є, але вони іншим не заважають жити, вони живуть за своїми там якимись звичаями і так далі. Є інші, є там люди, які населяють Сан-Франциско, є люди, які населяють Вашингтон, це різні культури, всі, всі американці. А тут я росіянин, так трошки підколупнеш, а там бурят, або удмурт, або мокша, або ерзя, або ще щось.
Або Ерзя.
І там і виходить, що а, а, а у мене мама, у мене бабушка українка, наприклад, це найрозповсюдженіше.
Типа, да що ж ми ссоримся, у меня, да у меня родственники в Україні. Так якого хера ти сюди лізеш, якщо ти родичі в Україні? Ну, з якою метою? Відповідь на це даси, і потім будемо говорити. Зараз все, треба рухатися, Назар. У нас часу не так багато. Ти щось
Окей.